Закохані в рух просто неба. У Кривому Розі пройшло тренування зі скандинавської ходьби для людей з порушенням зору. Як зазначає тренерка Наталя, цей спорт підходить практично для кожного. Діти можуть почати тренуватися з п'яти-восьми років. Через роботу з паличками працюють обидві півкулі мозку, тому матеріали у школі засвоюються ще краще. Хист з аналізу інформації залишається на все життя.
Прийшли люди з глибоким порушенням зору, і для дехто буде насправді брати вперше ці палиці. Ну, ми хочемо так їх замотивувати, щоб це стало їм до них спорт на все життя, тому що не так багато видів спорту, які доступні саме для людей з глибоким порушенням зору.
«Крок» закохав у цей вид активності осіб з порушенням зору. Керівник осередку Василь Іжурков – головна мета – довести до людей, що вони можуть бути в активному житті.
В першу чергу це життя, можна так сказати, щоб ці люди були в суспільстві, щоб їх бачили, щоб люди другі намагались також жити. Цей парк у нас є как би нашим базовим парком. Тут є у нас маршрут скандинавської ходьби, відмічений на самой, на, на всіх стендах парку. Тут дуже їм удобно именно для незрячих, тому що ж тихо, машин нема. І така на, на, настоящий маршрут скандинавської ходьби.
Ходьба також є чудовим видом реабілітації. На тренування приходять люди після інфарктів, інсультів, з цукровим діабетом, після операції з заміни суглобів. Ба більше, скандинавська ходьба може слугувати туризмом. Її любителі спілкуються та залучають ще левову частку однодумців. Бонус – гарна фізична форма, адже завдяки палицям включається дев'яносто відсотків м'язів, тоді як при звичайній ходьбі працюють лише ноги. Тому якщо ви бажаєте зберегти гарну фізичну форму, вам до спортивного клубу «Крок». Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.